Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Вітаю всіх, хто в цей час долучився до нашої програми «Віра, що єднає з Богом». Мене звати Павло, і я являюсь пастором церкви Відродження. Моє насправді щире бажання, щоб через подібні програми і не тільки ми могли поєднуватись з Богом. Але що може поєднати нас з Богом, як не віра у живого Бога і жива віра, котру Бог залишив для нас? Сьогодні надзвичайно важливе застереження. Ми живемо у світі, і світ бурно розвивається. Навколо нас відбуваються страшенні події. В політичному середовищі відбуваються зовсім незрозумілі речі. Багато подій, котрі в світі свідчать про великі ознаки. Піднімаються нові імперії, піднімаються нові сили, зростає напруга, зростає ненависть, зростає багато чого. І ми з вами є свідками. І коли ми з вами спостерігаємо за тим, що відбувається, ми розуміємо, що ми живемо в якомусь часі. Хтось знає більше, хтось знає менше, хтось розуміє час більше, а хтось розуміє час менше. В кожному часі є свої події і обставини. Але в Божому плані кожний час запланований, і кожний час заповнений певними подіями. І про всі події, напевно, про більшість з них, котрі важливо знати людству, Бог залишив у своїх пророцтвах. І ми з вами, напевно, всі усвідомлюємо, що ми всі наближаємося до великих змін. Ми всі наближаємося до тих подій, котрі в Біблії названі година випробувань, день суду, велика скорбота і по-іншому. Ми всі розуміємо, що це про останній час і особливий період кінця історії людства. Що робити сьогодні нам з вами? Я хочу запропонувати одне із звернень, котре Христос залишив до церкви своєї. І в тому зверненні Він назвав людей. Ти маєш небагато сили. Ти живеш насправді у важких обставинах. Ти живеш там, де зборище сатани. І в тобі нема багато сили моєї. Але ти зберіг моє слово. А тепер я хочу залишити саму велику обітницю, яку можна тільки собі уявити. Коли прийде година випробування, Тому що ти зберіг слово моє, я тебе збережу від тієї години, котра прийде на весь світ. І сьогодні важливо для нас познайомитись і дізнатись, як зберегти Слово, як уберегти себе у Слові і у Христі. Що означає година випробування, котра прийде? Які будуть розвиватись події навколо і що буде відбуватись? Багато інших запитань сьогодні можна порушити і про них говорити. Але ось конкретне звернення Ісуса Христа. Місце, котре я хотів би прочитати, записано в книгі Об'явлення. Книга Об'явлення Івана Богослова, розділ 3, 7 вірш. Звернення досить велике, але звернення досить чітке. І тому послухайте сьогодні звернення, воно актуальним є. Звернення направляється всім церквам, всім континентам, всім народам, всьому поколінню. І тому, хто чує і має вуха, нехай слухає і приймає. Отже, книга Об'явлення, 3 розділ, 7 вірш. І до ангела церкви в Філадельфії напиши: оце каже святий і правдивий. Що означають слова святий і правдивий? Святий, він не має нічого спільного з гріхом. Правдивий – це той, хто каже правду. Тому все, що описано далі, це правда, яка станеться. Має ключі Давидового, що він відчиняє, і ніхто не може зачинити дверей. Ніхто не може зачинити, що він зачиняє, і ніхто не може відчинити. Я знаю діла твої, каже Христос церкві. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч маєш малу силу, але слово моє ти зберіг і від імення мого не відкинувся. Послухайте уважно, що означають ці слова. Хоч ти малу маєш силу, але зберіг моє слово. Якщо в тобі небагато сили, але достатньо, щоб зберегти слово, то послухайте сьогодні на це звернення. Хоч небагато маєш сили, але ти зберіг моє слово. А тепер, якщо ти зберіг моє слово, то сказано далі. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь світ, щоб випробувати мешканців землі. Послухайте ці слова. А що ти зберіг слово терпіння, я збережу тебе від години випробування, що має прийти на весь світ. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю стовпом у храмі Бога живого, і ніхто не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого. Це великі слова, це слова останніх днів, це слова, котрі повинні зворушити сьогодні кожного із нас. Але сьогодні запитання для нас все ж таки, як зберегти слово? Яке слово Христос закликає зберегти? Він говорить, в тобі небагато сили, в тобі небагато, бо тому що ти знаходишся в таких обставинах. Але якщо ти збережеш слово і бережеш його, я збережу тебе від години випробування. Неодноразово доводиться чути, що світ наближається до кінця. Світ входить в події, котрі в пророцтвах сказано останніми є. Звичайно, це не може бути байдужим, коли ми спостерігаємо за всіма обставинами світу. Ми дивимося, що відбувається в Європі, ми дивимося, що відбувається в мусульманському світі, ми спостерігаємо Захід, ми бачимо відсутність конкретного лідерства, ми бачимо багато чого. І ми розуміємо, що світ на межі великих змін. Але як буде відчувати себе, через що буде проходити церква? І тому сьогодні дозвольте роздуми сьогодні зробити на основі трьох кроків. Отже, зберігай слово Ісуса Христа. Три логічні кроки для дослідження. Насамперед, перший крок – як представляє себе промовляючий до церкви. Як він відрекомендував себе? Нагадую, що так, як він себе представляє, його представлення завжди відповідно ситуації в церкві. Промовляючий до церкви характеризує сам себе ось як. Каже, святий і правдивий. Тому все, що буде далі сказано, говориться від святого і правдивого. В його словах істина, кожне слово – це правда. Але більше того, він має ключі Давидові, що він відчиняє, ніхто не зачинить. Він зачиняє і ніхто не відчиняє. Що означають ці ключі?
Яка функція ключів в цілому? І що Він сьогодні робить для нас? Який стан церкви в Філадельфії? Хоч маєш малу силу, але слово ти зберіг і від імення мого не відкинулось. Я сьогодні хотів би і мрію, щоб про кожну церкву сьогодні Христос так сказав. Ти мало маєш сили, але ти бережеш моє слово. Я хотів би, щоб про вашу сім'ю Бог сьогодні так говорив і тішився вами і казав: ти тримаєш моє слово і бережеш, хоч живеш у важких обставинах. Що очікує тебе? А що ти зберіг слово, я збережу від години випробування, що має прийти на весь світ. Отже, Ісус Христос має ключі. Яка функція ключів? Давайте ми спочатку подивимося на його характер чи на його характеристику Ісуса Христа. Говорить до церкви, що Він святий і правдивий, в його словах сумніватись неможливо. Окрім цього, слова частково приймати не можна. Всяке слово, яке походить з його уст, і ми знаходимо в Біблії, ми повинні приймати за абсолютну істину і авторитет. Чи живете ви Словом Божим сьогодні? Чи приймаєте ви його абсолютно до кінця? Я переконаний, що якщо прийняти його слово таким, як воно є, і прийняти до кінця, ваше життя змінюється в образ Ісуса Христа. Ми стаємо подібними до Нього, ми стаємо такими, як Він є. Коли сказано в Євангелії від Луки 32, перший розділ, 32 вірш, то написано, що Господь дав йому престола Давидова. Царювання. Якщо престол асоціюється з царюванням, то сказано про те, що Христос царює і буде царювати на Давидовому престолі. В Об'явленні 3 розділ, 7 вірш сказано, що Він має владу. Але яку владу? Подивіться, що важливо сьогодні усвідомлювати. Особливо, коли ми згадуємо в контексті цієї теми «Тримай слово, хоч малу маєш силу, щоб я зберіг тебе від години випробування». Христос має владу над смертю. Христос має владу над всіма керівниками, президентами, царями, управителями сьогоднішнього часу і тодішнього. В Христа влада. Тому всяку владу, яку Він вибирає вже в державі, Він вибирає відповідно тих подій, котрі запланував Він для держави. Він вибирає царів чи керівників, які заслуговують на, або нація яких заслуговує. Подивіться, Христос має владу над життям, смертю і адом. А що кращого, більшого ми можемо придумати, ніж зрозуміти, що Христос в своїй руці тримає все. Життя, смерть, ад і все, що є. Окрім того, 28 розділ, 18 вірш Євангелія від Матвія. Христос запевнив своїх учнів, і не тільки їх, а всіх своїх послідовників, коли Він відходив з землі, Він сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». І тому ми сьогодні повинні розуміти і бачити, йому підкоряються всі, в його руках влада над небом, над землею, над життям, смертю, адом і всім. Об'явлення Івана Богослова, 5 розділ, 5 вірш написано: «Він є корінь Давида». І переміг. Звичайно, що про це вартує більше говорити, як він переміг. Коли Христос пішов на хрест, Він був розіп'ятий. Але саме там була здобута перемога над гріхом. Саме там була здобута благодать і можливість давати сьогодні спасіння всім, хто приходить до Бога, повірить у Нього. І написано, Він переміг і має право судити. В об'явленні Івана Богослова є ілюстрація, коли Христос має право розгорнути книгу, книгу життя, і судити народи. Подивіться, що означають слова «Я зачиню і більше ніхто не може відчинити». Двері Христос зачиняє і ніхто не може відчинити. Хочу, щоб ми сьогодні добре усвідомили і добре зрозуміли для себе відповідальність перед таким Христом. Коли Христос каже, що в моїй руці ти, у моїй руці твоє життя, твоя сім'я, твої діти, в моїй руці смерть і життя, пекло, в мене все абсолютно написано, дана мені всяка влада на небі і на землі. Що потрібно сьогодні зробити нам? Потрібно перше всього дбати або берегти Його Слово. Якщо ми Його Слово збережемо, то Його Слово збереже нас від всяких проблем, котрі можуть зустріти в житті. Це перше. А друге, Його Слово збереже нас від години випробування. І тому, на жаль, не всі готові сьогодні втілити це в практику. На жаль, не всі готові мати це в житті. І подивіться, коли ми прохарактеризуємо, що народ Божий в цьому зверненні, як Біблія описує про них. Об'явлення Івана Богослова, 3 розділ, 8 вірш. Перед ними двері відкриті. Христос відкрив і ніхто не може їх зачинити. Що прекрасного вже згадувалося сьогодні, мають малу силу, але зберегли слово. Я хочу сказати, чому я і повторив це. Дуже часто оправдуються люди і кажуть, живу в такій сім'ї, живу з таким чоловіком, живу з такою дружиною, живу в такому селі, відвідую таку церкву і багато іншого. І тому не в силі виконати. Живу далеко, живу і люди оправдують себе, як лише тільки, щоб не виконувати слово. Христос каже, Маєш мало сили, мало можливостей, мало, але ти слово моє зберіг. Подивіться, що допомагає слово? Слово, котре ми зберігаємо, подивіться, які кроки направляє слово, дає нам у житті. Воно допомагає не відректись від його імені, а особливо тоді, коли це важко. Воно допомагає перетерпіти, особливо коли є зборище сатани, коли є труднощі чи обставини. Слово допомагає перетерпіти. І слово збереже від години. Насамперед, ми повинні розуміти, що Слово зміцняє і зодягає нас силою, робить нас переможцями. Коли закінчується це звернення у книзі Об'явлення, то сказано, що я зроблю переможців стовпами. Що означає стовп? Стовп означає опора, той, на котрого можна покласти певне навантаження. І коли стовп у храмі Божому буде виконувати функцію опори, це означає, це міцна людина, на яку Бог покладе щось тримати. Але я хочу сказати про сьогодні. А якщо Бог сьогодні вам доручає відповідальність, а якщо Бог хоче, щоб ви сьогодні щось тримали, ви відмовляєтесь, ви слабкі, ви оправдуєтесь. Як ви думаєте бути стовпами у храмі Бога живого? Що робити нам сьогодні, коли ми чуємо? Євангелія від Луки, 21 розділ, 34, 36 вірш сказано: «Уважайте на себе, щоб день не настав несподівано». Уважайте на себе – це бережіть себе в тому стані, в якому ви мусите зустріти Христа. Уважайте, щоб ви були готові. Пильнуйте і кожного часу моліться. І коли сказано «пильнуйте і кожного часу моліться», сказано, до чого це може привести. Звичайно, ми розуміємо важливість слова. Звичайно, ми розуміємо, Біблія говорить, не будьте слухачами, не будьте читачами або лише дослідниками його. Будьте виконавцями, втілюйте у своє життя принципи Божі, втілюйте слово у життя, практикуйте це у своїй сім'ї. Почніть це відображати у своїх відносинах, у своїх емоціях, у своєму середовищі, там, де ви працюєте, там, де особливо складно і важко. Почніть слово втілювати і виконувати. Ви скажете, це так важко, тому що є сатана, тому що є навколо невірні люди, є його зборище. Так, це зрозуміло, але це не може бути оправданням, оскільки про церкву і про деяких вірних сказано, мало маєш сили, но ти зберіг, а значить це можливо. Отже, іще один із моментів. А хто такий сатана, що він має своє зборище?
У цьому посланні написано про сатану і про його зборище, що вони досить роблять різкі заяви. Говорять, що вони народ Божий, називають себе юдеями, але ними насправді не є. Якщо вони називають себе юдеями, а ними не є, значить, вони кажуть неправду. Кажуть неправду, значить, обманюють. І одного разу, коли прийде час суду Божого, вони прийдуть і поклоняться перед ногами віруючих людей. Апостол Павло каже, хіба ви не знаєте, що ми будемо судити світ? Ви можете уявити собі, що церква Ісуса Христа, вірні діти Божі, разом з Христом засядуть на престолі і будуть судити світ. Це велика привілегія, це велика перспектива чи мрія, про котру ми сьогодні можемо мріяти. Але це можливо, тому потрібно берегти слово. Пізнають, що я полюбив церкву, але, на жаль, це буде пізно. На суді впізнають багато, на суді багато усвідомлять. Я, напевно, можу сказати, що на суді покаються всі. На суді всі захочуть стати віруючими. На суді всі захочуть бути Божими дітьми. Але тоді вже буде пізно ставати, тому що тоді потрібно буде лишень почути вирок. Сатана і його зборище, 8-й вірш, відкинулись від імення, бо не берегли слово. Всі ті, хто не бережуть його слово, хтось скаже, я не можу бути в числі такого поганого середовища, як зборище сатани. Справа в тому, що нема іншого, окрім двох категорій людей на землі. Є діти Божі, є церква Божа, і є зборище сатани, це є світ. І тому їм слово зачинено на погибель по причині їхніх вчинків і їхніх діл. І коли прийде година випробування, про котру вже згадували, їх очікує ця година випробування, і їм прийдеться перетерпіти. І це важливо сьогодні усвідомлювати, що очікує їх. Про сатану є вислів у Євангелії від Івана, 8 розділ, 44 вірш. Він батько всієї неправди. Всяка, всяка неправда походить від сатани. Він душогуб споконвіку, і це розуміє, що його ціль – погубити душу. Він не встояв в правді від самих початків, і ми можемо про це досліджувати. Він захотів піднести свій престол вище престолу Божого, хоч і пробував у правді, але не встояв.
В нім правди немає сьогодні. Всі ті, хто наслідують його, вони говорять неправду. Ось такий приблизно характер сатани, ось приблизно така характеристика і такий опис. Але що нам необхідно сьогодні? Оскільки наша ціль не дослідити більше сатану, наша ціль зрозуміти дві прості речі. Як берегти слово, хоч мало сили, і що таке година випробування, від якої Христос збереже. Так от, як берегти слово – це прикладати зусилля в буденному кожному житті. Але що може нам у цьому допомогти? Це розуміння, ради чого це потрібно робити. Яка година буде колись і що вона принесе. Тому ми повинні познайомитись. Година випробувань. Що це таке і про що говорить Біблія? Насамперед, досить загально. Об'явлення, 3 розділ, 10 вірш. Прийде на весь світ, щоб випробувати мешканців землі. Якщо прийде на весь світ, щоб випробувати, то конкретніше потрібно дати відповідь на запитання, що буде відбуватись тоді. Євангелія від Луки, 21 розділ, 25 вірш, заявляє нам слова. Тривога людей буде на землі тоді. І от 26 вірш, коли написано про цю тривогу, сказано, люди будуть мертвіти зо страху. Ви можете собі сьогодні представити або уявити, як це стати мертвим, мертвіти від страху. Скільки це повинно бути страху, який прийде? Це жахливо. Люди будуть мертвіти від страху. Коли вони будуть звертатись до гробів, чи вони будуть звертатись до мертвих, вони будуть казати, повставайте звідти, щоб ми лягли. Вони будуть звертатись до гір і казати, гори, впадіть на нас і закрийте нас від гніву Божого, котрий прийшов. Це, звичайно, неможливо буде. Але коли Біблія описує, люди будуть мертвіти, це насправді буде так відбуватись. Потім книга Об'явлення показує три великі трясіння землі. Це останній період, 7 років великої скорботи. І коли сказано, що я збережу тебе від години випробування, я переконаний, що церква буде забрана до години випробування. Церква буде підхоплена, як апостол Павло писав у посланнях до Солунян, церква буде підхоплена, а на землі розпочнуться події. Які? Ось які. Сили небесні порушаться. Об'явлення Івана Богослова, 6 розділ, 12 вірш, написано про перше велике трясіння землі. Сталося трясіння землі.
Що воно принесло? Сонце почорніло, місяць перетворився в кров, зорі попадали і гори порушились. Чи в буквальному це розумінні? Так, це в буквальному розумінні відбудеться після першого трясіння землі. А згодом буде друге трясіння землі, після якого сьомий вірш восьмого розділу книги Об'явлення написано: третина землі буде спалена. І коли сказано третина, це означає дійсно третина. Потім буде третє трясіння землі, після чого у 20-му вірші 16 розділу написано, що зникли острова. А тепер спробуйте собі представити, що означають ці слова на практиці. Ці слова означають страшний кінець. Ці слова означають страшні події. І ще декілька кроків, що буде відбуватись далі. Буде проливатись кров. Написано, буде проливатись кров. І ті, хто будуть на землі, горе тим, хто живе на землі. Мешканці будуть мучитись на землі двома пророками, це семилітня скорбота. Всі жителі будуть поклонятись двом звірам і поклонятись звірю. І саме страшно це ті, хто не записані у книзі життя. І останнє, смерті не буде тоді. Що важливо сьогодні усвідомити? Хто буде переживати годину випробування? Луки 21 розділ 34 вірш. Ті, чиї серця обтяжені ненажерством, п'янством, п'яниці, життєвими клопотами і ті, хто не пильнує. А тепер ми підходимо з вами до висновків. Ми підходимо з вами до тих відповідальних кроків, які сьогодні перед нами є. Що Христос говорить сьогодні у твій адрес? Він говорить: збережи моє слово. Збережи моє слово сьогодні, для того, щоб я зберіг тебе від страшної години випробування, від скорботи, від того страшного суду, котрий буде на землі. Я хотів би закликати, можливо, це нове для вас, і сьогодні у вас деякий страх, почуття відповідальності. Насамперед, вам потрібний Христос сьогодні. Якщо ви не маєте Христа в серці, не маєте відносин з Богом, сьогодні ви можете склонити коліна там, де ви зараз є. Ви можете помолитись молитвою: Господи, я виявив себе грішником, Ти докорив мені, але Ти прийшов спасти мою душу. Ти прийшов віддати моє життя, Ти прийшов принести мир у серце, і Ти прийшов з словом до мене, до мого серця сьогодні. Я хочу берегти Твоє слово. Я хочу жити Твоїм словом. Я хочу, щоб в моєму серці слово Твоє рясно пробувало. І тому така молитва дає спасіння душі. І ми сьогодні повинні попильнувати насправді, хоч мало сили, хоч важкі обставини, хоч нелегко, Берегти Його Слово. Тому нехай Бог благословить. Будьте вірні в Слові, тримайте Слово, виконуйте Слово, живіть Словом, щоб бути збереженими від години страшної, великих випробувань. Нехай Бог благословить і наповнить ваш дім собою. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа.
Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.